Кохання Лесі Українки до Сергія Мержинського стало найтрагічнішим у долі письменниці. Вони познайомились у Ялті тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, де молодий чоловік лікувався від туберкульозу легенів. Згодом Сергій гостював у родині Косачів, у Гадячі та Зеленому Гаю. Коли стан здоров'я Мержинського різко погіршився, Леся Українка поїхала до Мінська провідати коханого і залишилася доглядати його. Молоді люди вели довгі розмови. Леся читала йому, вела ділове листування, прикладала до голови компреси. За одну ніч з-під пера Лесі Українки вийшла поема «Одержима», яку написала біля ліжка помираючого Сергія. Саме у Мінську з'ясувалося, що кохання Лесі Українки до Сергія Мержинського невзаємне. Він тоді попросив закохану до нестями у нього дівчину написати листа іншій жінці. І Леся покірно скорилася. Мержинський не став обманювати Ларису, а вона знайшла у собі сили залишитися до останнього біля його ліжка. Уста говорять, він навіки згинув, а серце каже, ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча, тремтить, бринить, немов сльоза гаряча. Тут, в глибині, і б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Так завжди, чи в піснях забути хочу муку, чи хто мені стискає дружньо руку, чи любе розмова з ким ведеться, чи поцілунок на устах озветься. Струна бринить лагідною луною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи я спущусь в безодні мрій таємні, де постаті леліють, ясні й темні, незнані, знані, і наводять чари, і душу опановують примари. А голос твій бринить, співа з журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою.
Чи сон мені склепить помалу вії, покриє очі, втомлені від мрії, та крізь важкі ворожі сновиддя я чую голос любого привиддя, бринить тужливо, з дивною журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. І кожен раз, як стане він бриніти, тремтять в моєму серці тії квіти, що ти не міг їх за життя зірвати, що ти не хотів їх у труну сховати. Тремтять і промовляють враз зо мною. Тебе нема, але я все з тобою.